Я давай скажу, що мені дається доки говорити кожен день. Та ти зло так нажерлася. Це багато зухопила! дочку свою подолала! Я так і знав! Я так і знав! Що сім'я Алкаші морози тільки алкашка!

— клімакс! І що тут святкувати? Поперла в нашому братству. Тесто спачив! А, кровь і сплегуєте, не бачить. Розкажіть, розкрийте це було! Що ви вказуєте? Дай мені краще ключі від своєї машини, я трохи порестачу біля розум. Порестачу, а тебе новий поршка є, треба позарапнути. А ти думаєш, що що ти мені зараз ключі не дасиш, я його не посадна Малый мусорник. Мои такие характер! Такие, как я! Надеюсь, это не проблема. Надеюсь, это <Действительно>, не проблема! Я... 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 Что? Я пудел. И ком. Зачем? Братки. Можно как вот, ты? Позичную штуку паца. <звук> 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 Я на цю штуку своїми дівками буду ляхати <звук> <звук> так, щоб потім і твою міч Яку? Яку? Вмру. Пішли, пішли на кухню! Я вам чаю зроблю! Ні, чаю не треба. А що треба? Тази. А, Тазі.